Всім доброго дня! Отже, хочу сьогодні розказати про ще одну тепличку. Це тепличка моїх батьків. По довжині вона має 11 метрів, по ширині 5 метрів. Тепличка зроблена, як ви бачите, з таких дуг. Зараз зайду всередину, більш детальніше розкажу, і накрита повністю полікарбонатом. Полікарбонат, товщина 8 мм. Ось так вона виглядає зовні. Тепличка стоїть вже більше 10 років. І своє вже, скажімо так, відслужила. Відслужила, заробила і нагодувала трошки нас. Тепличку тримаємо чисто для себе, щоб вирощувати помідори, огірки, редиску, салати різні, різну зелень. Своє свіже. Йдемо всередину, покажу вам, як вона виглядає. Отже, дивіться, як двері просто зроблені. Каркас. Ось такі дві защіпки зверху і знизу. І все це прибито, не прибито, а навіть прикручено полікарбонатом на ось такі шурупи. З такою головкою. Головка під низом має резинку, яка це все прижимає. Порівняно з моєю тепличкою, тут вона стоїть, грубо кажучи, на землі. І от саме гірше це, що нижні ось ці планки торкаються землі і прогнивають з часом. От як бачите, вже редиска посаджена, салат, цибулька. Посередині, мама каже, будуть якісь помідори, перці, рукола. Отже, як зроблена вона, як робили ми самі от дуги. Дуги йдуть ось такими кусками. Куски зарізані наполовину. Наполовину зарізані. І пішов другий. І ось такими кусками вони були зарізані. І все це скручено між собою. Торець був просто ось таким чином прикручений. Тоже все між собою з'єднане. Йде вона з бальок. Бальки були товщиною 50 мм. Ширина десятка.
Ось так вона виглядає. Посередині дали ще одну ось таку планку, щоб вітер її не здував. Ну, скажімо так, теплиця стоїть вже більше 10 років. Дереву ось цьому, що ось цим дугам взагалі нічого не бракує, тільки бракує самому фундаменту. Але її припідняти, і вона буде стояти ще 10, а може і навіть більше років. Сюди в теплицю підведена вже вода. Прямо з цього, там, з того боку, зараз не покажу, з того боку є кран, включаєш і поливаєш. Планировка теплиці, як бачите, зроблена з двох доріжок. Посередині зробили грядочку, а перша йшла доріжка просто от прямо, без нічого. І була тут грядочка, і з цього боку грядочка. Тепер мама задумала, зробила ось таку штуку того року перший раз попробувати. Ну, в теплиці дуже тепло, зараз навіть. На дворі у нас сьогодні вітер, плюсова температура, плюс 6-7 градусів. Але ось так вона виглядає. Зараз вам покажу ще з тамтого боку, як вода підведена просто. Ось така теплиця в нас стоїть. В теплиці двоє дверей з тамтого боку і з цього. Ось вони так само мають. Відкрив, зайшов, провітрив. Тут водичка в нас підведена з колодязя, колодязь там далі. Ну і тут включаєш собі, і вода є прямо в теплиці. Конструкція хороша, то що кажу, її потрібно ще би припідняти, нормально це все укріпити, позаміняти оці нижні балки. І вона буде ще служити ого-го. Ось так. В кого є запитання якісь поради, з задоволенням вислухаю, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Всім добра і гарних врожаїв.